Ну, я нічого не пам'ятаю, пам-, пам'ятаю, як спишка від фотоапарата, і в очах просто все біло, як молоко. Я ж так собі подумав, що, ну, я зрозумів, що в нас влучили, я вже подумав, що я вже помер. Після чого, е, ну, я нічого не чую, не бачу, чую тільки, як Василь Кордюк, е, його голос так прорізається: вставай, відкривай, вставай. До двадцять четвертого лютого м, з військовою службою мене тільки пов'язувало проходження строкової служби. Це є весна дві тисячі п'ятнадцятого, осінь дві тисячі шістнадцятого в президентському полку. Зараз вона є президентська бригада імені Богдана Хмельницького. Е, До двадцять четвертого лютого працював виконробом на фірмі «Техноваги». Ну, жив, як то кажеться, мирним життям. Після, так би, <clears throat> повномасштабного вторгнення Російської
Федерації.
імперії на, на, на наші землі двадцять шостого лютого е, пішли е, у військкомат з товаришима, де, де був призваний, вірніше мобілізований у роту охорони Миколаївського ер те це ка. Там служив я до шістнадцятого червня. шістнадцятого червня я і ще декілька моїх товаришів, ми на добровільній основі були, записалися в вісімдесяту окрему десантно-штурмову бригаду. Після чого, де ми проходили злагодження, підготовку на території Житомирської області і десь до кінця серпня.
Е, Після чого наш батальйон четвертий був перекинутий на південь України, де ми вже виконували свої, скажімо так, прямі функції.
Е, що саме, е, тобто, чи проходили ви навчання? Чи навчили вас достатньо, от ви ж людина з нуля, яка не є військовим, чи достатня підготовка?
Так, достатньо. Я не пам'ятаю, скільки повних днів, ну, більше місяця часу, навчання інтенсивне, і це і фахова підготовка, це і стрільби, і, і все інше, і фізична підготовка. І за той час вже, який ми проходили під підготовку, це є вже якийсь певний термін часу, де вже нас готували морально до того, до тої служби, яку ми будемо нести. Так, тому я вважаю, що достатньо.
Е, чи готували до, ну, тобто, чи те, що було на навчаннях, і те, що ви побачили вживу всі, чи воно було, ну, достатньо цієї підготовки, і чи була зброя, на чому було воювати? Тобто, чим саме ви е, захищаєте Україну? Якою технікою?
Я, я є навідник Пе Ка Ем, тобто кулеметник. У мене озброєння, <clears throat> ну, видали зразу, так, достатньо. Наш батальйон є забезпечений достатньою кількістю техніки, а саме бойових машин, таких як «Козак». О, у нас е, е, працювали ми на «Козаках». І,
Яка, яка їхня дальність?
е, ну, «Козак» – це просто як броньований автомобіль, а на нього вже встановлюється озброєння. Це може бути Браунінг, може бути там е, і Пе Ка Ем, і, і цей самий Утьос. У нас е, на нашій «Козаці» стояв американський Браунінг, його дальність, е, його вбивча сила, якщо я не помиляюся, десь шість чимось чи, чи до семи кілометрів, точно не пам'ятаю. О.
Um, вас в кінці серпня перекинули на позиції безпосередньо на, на нуль, так?
Е, ні, це не нуль, нас, е, нас перекинули в е, Миколаївську область, біля Баштанки, населений пункт я вже не пам'ятаю. У нас е, задачі були е, і завдання трошки інші, ніж е, стояти просто на позиціях. Тобто безпосередньо штурм <clears throat> на населених пунктів.
Е, і ми там довго не, не затрим... Ну, ми весь час, ми, ми, ми довго на, на одному місці не затримувались, їздили по всьому півдню, то в Миколаївську область, і в Дніпропетровську, і, і в Херсонську. Все залежало від команди і від плану операції, і того, що на нас полягало.
Чи було командування з вами? Відно...
Так, звичайно.
Відношення командування до, до, до роботи, всі військові називаються роботою.
Лояльне, офіцери в нас кваліфіковані, тобто вже з бойовим досвідом, які вже бачили війну на, на власні очі і, пам'ятаю, ще до бойових дій, ну, максимально нас старались до того підготовити і передати всі ці навики, які вони вже безпосередньо здобували в боях.
Чи було, чи було вас багато в вашій бригаді, вашій частині?
Ви маєте на увазі кількість особового складу?
Ну, хоча б приблизно.
Ну, у нас <clears throat> це був у нас новостворений четвертий батальйон, який створювався в основному із добровольців, із людей, які до цього служили в ротах охорони, при військкоматах, ось так як ми тут в Миколаєві. Ну і, звичайно, була частина вже хлопців, які воювали з перших днів, з досвідом з наших інших батальйонів, які теж виявили бажання служити в, ну, четвертому новоствореному батальйоні.
Е, склад, це все були хлопці з Західної України, чи були з різних областей?
В основному склад батальйону – це все хлопці Західної України: Львівська, Тернопільська, Франківська, Чернівецька області. І поодинокі випадки, може, що хлопці десь із центральних або із східних областей. <clears throat>
Е, з вами несли службу Василь Кісіль і Василь Кордюк, так?
Так.
Ви з ними служили, так?
Так.
Ем, за Василем Кисилем сорок днів після похорону, а Василя Кордюка нещодавно було привезено родині і похоронено. Ем, в той момент на позиціях ви були разом, так?
Так. Ми, ми їхали в одному козаці, в одному екіпажі.
І це був штурм.
Так.
По кількісному складу чи по силах росіян, російських військових і наших, чи відрізнялося, чи ми мали переваги, ваш батальйон?
Е, при штурмі важко мати е, перевагу, бо тому що е, ворог, який вже є вкопаний, замаскирований, він, він тебе бачить першим. І, відповідно, про, про перевагу важко сказати. І, але так воно є. Ну, я не, не є там військовий спеціаліст по плануванню там таких великих масштабних операцій, тому мені важко від, відповісти, чи там було, ну, все так, як, як воно має бути.
Е, той день, ну, бо е, виходить, що наша розповідь це є в пам'ять спогади про одного і другого Василя. От е, в той день ви були разом, але виходить так, що Василя Кордюка не змогли забрати, так? Як це, ну, відбувалося?
Це було, все відбувалося. четвертого жовтня ми приїхали в Херсонську область, в село Миролюбівку. Ми зайшли в село, оглянули території, будинки, відповідно, підвали, всю територію, чи, чи не було ще м, якихось залишків російських солдат, бо тому що село було тільки нещодавно звільнене. І все, я пам'ятаю, як нині, я, Вася Кордюк, Вася Кісіль, ми зайшли там до якоїсь менш-більш цілої хати, бо тому що село, можна сказати, зруйноване, важко знайти якусь вцілілу будівлю. Ми там оселилися, і нам дали час так якби відпочити, і вже близько до, до сутінок, до вечора поступила команда збиратися, що підемо на штурм. <clears throat> Ми позбиралися, погрузилися в козак, а ще три дні перед тим наш козак мій і Вася Кісіля був підбитий і вже не міг їхати, ну, виконувати свої функції. Ми так все чомусь думали з Васьком, що ми ще залишимося охороняти свій козак, що нас ще до цієї операції залучати не, не будуть, але поступила ком- команда половину нашого відділення до одного екіпажу, половина нашого відділення до іншого екіпажу. О, нас розділили. Ну, і вечором сказали готуватися. Ми, я не пам'ятаю, яка то вже година була, може восьма, може яка, але вже сонце зайшло. І ми висунулись е, в сторону села чи то міста П'ятихатки.
Ми проїхали вже на це бул, ми приїхали на місце, ну не на місце, а на, на там вже ближче під, під село, посадку, вже ближче до опівночі, де була команда окопатися і чекати команди. Ми якраз з Васьком знайшли, там були е, перед тим позиції російських солдат, окопи вже були готові, але ми теж поки оглянули, дослідили, чи нема розтяжок, мін, якихось відповідно сюрпризів. Тільки ми розклалися і тут вже сказали, що наша черга в наряд дежурити, ну, тобто на спостережний пункт дві години. Ми з Василем до другої години ночі з дванадцятої віддежурили і в другій годині ми полягали спати. Четверта година ранку у нас був підйом і поступила команда висуватися. Ми почали формувати колону. З нами ще була бригада, спарно працювала танкісти, я не знаю точно, чи або сімнадцята, або танки зі сто двадцять восьмої, точно вам не скажу. І е, наша задача була їхати як, так якби в дозорі. Тобто два танка і два козака. Перший танк, козак, танк, козак. Основні наші сили йшли з, ну, трошки далі від, від нас, там близько кілометра, а може й далі. І наша задача була зайти в сектор, в село, там закріпитися і знищувати ворога на, на своєму шляху. І відповідно, ще перед нами там заїжджала розвідка, яка піднімала пташки і казала нам, що, де там. О, нам поступила команда, що, вірніше, інформація, що там близько взвода піхоти і дві бойові машини піхоти. О. І ми почали рухатись, може, то вже година сьома ранку було, може восьма, так точно не пам'ятаю. І ми вирушили. Вже зав'язався бій. Паралельно з нами йшла ще третя наша рота. Вони якби перші виявили ворога і першими взяли бій на, на себе. Ми їдемо, вже чуємо, іде бій, все, ми вже зрозуміли. І нас вже почали обстрілювати відповідно з артилерії, але снаряди падали мимо. Ззаді, спереді. І ми далі рухались, рухались. Вже на під'їзді біля того села П'ятихатки, ну до нього там вже лишилося рукою подати. І я побачив лобове скло, як перед нами е, танк, е, влучив снарядом в наш танк. Він, виходить, як зупинився на, на перехрестку і перегородив нам дорогу.
Їхній?
Ні, ні, наш, наш танк.
Наш пап.
Їхнього ми, ну, навіть візуально не, не бачили. Тому просто, ну і відповідно весь час працювали їхні мін- міномети по нас. І все так, наш кулеметник тільки но відкрив вогонь, встиг зроб, зроб, зробити дві-три три черги. І тут влучив по нас ворожий танк. І після чого, ну, я нічого не пам'ятаю, пам'ятаю, як спишка від фотоапарата, і в очах просто все біло, як молоко. Я ж так собі подумав, що, ну, я зрозумів, що в нас влучили, я вже подумав, що я вже помер. Після чого, ну, я нічого не чую, не бачу, чую тільки, як Василь Кордюк, його голос так прорізається: вставай, відкривай, вставай. І я бачу, як я лежу ззаді козака, і я не можу встати. Я подумав, може в мене ноги перебиті, може що я, я не можу встати. А Василь стояв до, до мене лицем, Кордюк, і показував: вставай, вставай. Я, я не розумів, що відбувається, тільки побачив, як ще наш танк почав е, сунути е, наш козак на, на мене. Я подумав, що зараз мене розчавить. Після чого, е, чи я втратив свідомість, чи як, я не пам'ятаю. Е, я оч, е, прийшов до, до тями вже збоку в лісопосадці, я лежав, і наш старший машини надавав допомогу ще одному моєму товаришу пораненому, йому посікло ноги, осколок в груди був, вони йому накладали турнікет. І дуже так, ну, пам'ятаю вже все інше, так як фрагментами і, і, і фотографіями. Пам'ятаю, Кордюк прибігає, каже, як ти? Я кажу, нормально, тільки я погано бачу і я нічого не чую. Він каже, то, то контузія, все нормально буде. Все. І наш хлопчина там лежав, позивний капелан, він не міг під, підвестися. І я пам'ятаю, як старший машини кричить: хтось сильніший, хтось сильніший, поможіть, бо, бо ми не можемо під, під, підняти. І Василь Кордюк прибіг з ним, і на своїх руках вони того хлопця. Тож я ще їхала, наш водій побачив цивільну машину. Це їхали наші розвідники. Він почав їм махати руками сюди, сюди, у нас трьохсоті, потрібно забрати. І хлопці почали з іншого боку посадки по полю здавати пікапом назад, щоб забрати поранених.
О. І Василь Кордюк і наш старший машини потягнули цього капелана і загрузили на, на автомобіль. Василь поміг мені встати, мені зайти до, до машини, сісти. Закрив двері, не, не двері, а задній борт за нами і постукав по, по кришці, що до водія, тим самим дати сигнал, що, що може їхати. Після чого я ще, це, відповідно, все, все це відбувалося під масованим обстрілом ворожих мінометів. Міни розвивалися, розривалися кругом нас що, щосекунди, падали і падали, падали і падали. І після чого мене <clears throat> було евакуйовано в місто Зеленодольськ, де надали першу допомогу, потім в Апостолове, після чого я попав в госпіталь в Кривий Ріг. Потім вже зі слів товаришів, які вижили, сказали, що хлопці погрузилися на евакуацію в інший козак, який приїхав за ними. Вони проїхали буквально метрів двісті, як в них теж влучив російсь-, російський танк. Після чого вони евакуювалися і за секунд сорок, приблизно сказали хлопці, був другий прильот по, по цьому козаку. І Василь Кордюк не встиг чи прийняти положення лежачи, чи що, де був вбитий ворожим осколком. Після чого козак здетонував, вірніше Б К в ньому. Зі слів хлоп, тоді зразу, е, як по нас попали, в той момент миттєво загинуло три моїх товариші, то Бачинський Володимир, Мартишкін Валерій і Василь Кісіль. Василь Кісіль є мій троюрідний брат, був моїм троюрідним братом, і він був моїм помічником кулеметника. Ми з ним разом пішли сюди, разом воювали. Ми, ну, ми, ми кожен день були разом. В одному окопі спали, в одних окопах разом ходили в наряди. Наші товариші деколи з нас до нас піджартовували, та ви ще, каже, по двоє в туалет ходіть, ви завжди двоє водитесь. Так же само і Василь Кордюк. Вони всі були з мого взводу. Ми кожен день були разом. Ми ходили вже і на штурми разом, і все. То хлопці, які, яких ніколи не, не було в очах страху. Ніколи.
Ні, я радий, що я мав честь служити з такими мужніми чоловіками.
Загалом, завдяки вашому батальйону і Збройні Сили України всі наші військовослужбовці просунулись вперед і зараз в Херсоні. Тобто південь частково звільнений, не весь, але життями хлопців ми відвоюємо свою територію назад додому.
Так. Я впевнений в цьому, що ми повернемо всі наші території ще до кордону на час дев'яносто першого року. Я думаю, в них шансів нема. Я просто хочу, щоб ще їхні люди відчули то на собі, що зараз відчувають наші люди. На їхнім батькам починають приходити ті похоронки, хай їм їхні сини приходять в чорних пакетах. Я, я їм щиро бажаю пережити то, що, що переживає зараз наш народ.
Якими були хлопці, коли було спокійніше, коли можна було побути разом? Як відволікались від війни, від вистрілів?
Ми завжди шукали в будь-яких, будь-яких дрібничках якісь позитивні моменти. От тому що на, на війні позитиву мало, але ми завжди старалися в чомусь ось його знаходити. З Василем Кіслем завжди любили заспівати якусь українську пісню. Він вмів грати на баяні і мав дуже гарний голос, міг дуже гарно співати. З ним відволікалися співом. Кордюк Василь – людина, в якої усмішка з уст ніколи не зникала. Ніколи. Він завжди в чомусь знаходив позитив. Інколи ми любили, як нас десь відводили в тил, там, ми, як нас кажуть, на, на відстійник, помитися, попратися. Ми могли якби по-дружньо поборотися. Там, <laughs> так. Кордюк Василь і Кісіль Василь, вони були дуже такі сильні. І саме якраз вони двоє між собою завжди любили поміритися якби силами. Майже не, не було такого дня, щоб ми так жартома, як то кажуть, не, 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 не відволікалися. Їсти ми любили готувати. Василь Кордюк був повар, він завжди, я пам'ятаю, ще, ще на полігоні, пішов десь в столову, роздобув пів мішка бульби, всім наряд дав, так, ти треш, ти стругаєш, ти моркву, знайшов якусь покришку, десь в олію, все, і нажарив нам дерунів. Тоже таке свято було.
О, ось так.
Що хотіли, що казали? Між розмовами. Найбільше чого?
Миру. Ми завжди говорили, що ми будемо робити, коли ми повернемося з війни. Іноді от жартували один з одним, казали, що, що будемо, що біля хати будемо робити собі окопи такі спати, бо, бо тому що нам здавалося, що спати на, на ліжку ми, ми вже не, не зможемо. Василь Кісіль планував, як перейде жити до, до свого будинку, що він буде робити, як він, як, які дерева він, він буде висаджувати в себе на подвір'ї. Ми домовились, що як повернемося всі, всі з війни, е, Василь Кордюк, Василь Кісіль, зараз там ще залишився, воює мій брат, ще один троюрідний Василь Дудич, ще там декілька товаришів. Ми, ми казали, як повернемося з війни додому, беремо наші сім'ї, жінок, дітей, їдемо десь в круїз кораблем, в лайнер, казали, навіть на місяць, щоб просто виключити телефон, відіспатися і від того всього все це забути, як страшний сон.
Ваші діти приблизно однолітки Василя Кордюка, Василя Кісіля, ваші. Т... Уявіть, що через десять років, ну, де більш-менш будуть, ну, тобто їм приблизно буде теж однаковий вік. Що би ви хотіли їм сказати? От вони будуть мати змогу переглянути і що би ви хотіли їм сказати?
Щоб вони <clears throat> цінували те, те, що мають, цінували нашу українську землю, любили Бога, любили Україну і щоб зберегли це все і примножили, тому що воно все нам дається дуже важкою ціною. Ну, і не тільки діти, я хочу, щоб люди просто пам'ятали про то, пам'ятали про, про наших героїв, знали, за що вони боролися, за що вони віддали життя. І те, що зараз <clears throat> люди мають змогу спати в теплому ліжку, зранку випити кави і просто поспати в тишині, хтось там не спить ночами, і люди гинуть і, і видають своє життя, просто щоб пам'ятали про, про наших героїв. Я думаю, пам'ять про них буде жити вічно.